Привет, друзья! С вами привет, ведущий.
Доброго дня.
С вами в студии Зрадоеба.
Ведущий, доброго дня.
Погнали, обсудим последние новости. У нас все время их очень много. Из повестки самое мое интересное — это видео, которое вот я тоже публиковала на своем канале. Это когда слили Zoom-конференцию ТЦКшников, где их понабирали. Ты видел вообще эту конференцию? Ты видел, как чувак сидел, в ковырялся?
Звичайно, я зранку.
Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї, шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків, шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні.
Да, я зранку проснувся, подивився ту конференцію, я не міг стримати емоції, зразу вийшов в ефір, щоб то обсудити з людьми. На мою думку, злили не спеціально, вона не мала бути в інтернеті. Тобто, я думаю, що якийсь ображений ТЦКшник, як помста, що його покарали або ще щось, злив цю конференцію в Зумі. Тому що там обговорювалися такі питання, там була перекличка, що важливо. Ти помітила, що там була перекличка, всі їхні рожі були показані. Тобто, ну, напевне, скоріш за все, я думаю, що якийсь ображений ТЦКшник, якому не дали премію або понизили в посаді, вирішив так помститися своєму начальству.
А там много людей писали, что это Житомирской области, вроде как территориальный центр комплектования.
Інакшого пояснення я не
Ну, лица как на подбор, опять же, я не люблю, конечно, по внешним признакам определять человека, но настолько они обезображенные вообще интеллектом умы сидели. Ну, что там один еще умный был более-менее такой, знаешь, сообразительный, там, на авториа идите уже, машины покупайте, блядь, я курьеров уже вызываю до Глова, вызывают и грузят. Ты представляешь, до каких изощрений вообще доходят люди, чтобы самим не идти ж воевать, чтобы отправить кого-то гражданского. Уже просто боишься выйти в магазин, а потому что там все капец. Вот это видео ты видел? Я его потом выведу на экран.
Так, звичайно, я бачив це відео, там, де з під'їзду виносять.
Посмотри. Кто и не видел, вот заходит.
Заходит человек, проходит сколько-то там времени, это ж, наверное, пошел, я так думаю, позвонил в дверь, типа сказал: я ваш сосед, откройте, у вас утечка газа, внимание, это чтобы вы понимали, да, это ж мы ж все говорят, вот какие гниды там, соседи, какие плохие москали и так далее. Но это же не москали, вот это что происходит такое? Смотри, человека выносят просто, вот, 4 человека выносят уже вперед нога,
100%. За руки, за ноги.
без фронта. Можно уже на фронт и не ехать, уже сразу вынесли, и будет герой.
Ну, дивись, якщо суспільство не вистрілило після того відео з ТЦКшниками, де вони обговорювали в закритій Zoom-конференції, тобто в такій цинічній формі вони кричали про той набір, не як людей, а як просто якогось м'яса. Тобто, ну, цинізм зашкалював, при тому, що вони себе називали панове офіцери, тобто, ну, зашкварені, законтачені представники корумпованої приватної структури ТЦК. І це все вийшло в мережу. В будь-якій нормальній іншій країні, ну, вже би був розголос, реакція, як мінімум, президента, Верховної Ради, уповноваженого з прав людини і так далі, і тому подібне. Скільки вже пройшло годин, я реакції нікого не чув, особливо уповноваженого з прав людини. Що це неприпустимо такі речі.
Слушай, ну, для того, чтобы уповноваженная з прав людини, во-первых, должны быть права, а во-вторых, должны быть людини. А мы что, людини для них или что? Ресурс. Мы просто ресурс.
Звичайно. Але уповноважений з прав людини, його звання ратифіковане і підпадає під міжнародне право. Тобто, в принципі, людина має реагувати на такі речі. Коли в такій цинічній формі людей називають ресурсом там і просто їм кажуть, що потрібно виконати план по мобілізації, скільки в день, скільки в місяць. Вони просто ділять на місяць, тобто ділять на 30, щоб знати, який план вони мають виконати на день. Це ж не по убою з рогатої худоби на фермі, це ж люди, так не можна їх підбирати як статистику.
Ты представляешь,
Цинізм зашкалює.
насколько это? Слушай, вчера прочитала я новость, я не знаю, правда ли это, неправда, что украинцы снова собираются или уже начали прорыв на Курской области.
Да, я чув цю новину, тобто, ну, Дональд Фредович їм показав, що без розвідданих вас звітам виб'ють за дуже короткий термін. Тобто. І зараз вони знову получили пізді, вибач, скажу грубо, і знову лізуть. Для чого? Щоб показати картинку перемоги якоїсь. Ми обісралися на всіх фронтах, на всіх напрямках, і з зовнішніми ворогами, і з внутрішніми. Країна просто тоне, і вони подають як перемогу, що пару наших там батальйонів, дивізій, не знаю кого чого, залізуть знов на територію Курської області, загине знов купа людей, замість того, щоб обороняти ту територію, на яку наступають.
Я слышала,
А в чому стратегія, тактика?
Что в прошлом окружении оказалось около 70 тысяч.
Ну, я думаю, цифри і статистику ми ніколи не дізнаємося, скільки туди відправили, скільки загинуло, скільки вони положили. Ну, нам цифри ніхто не буде розповідати, тому це таке дуже умовно. Просто ні стратегічної, ні тактичної цілі взагалі було на той момент відправляти на Курщину, окрім показухи. Окрім того, щоб показати, от ми зайшли на територію росіян, і ми там контролюємо невеличкий клаптик землі, який в процентному співвідношенні навіть по Курській області це менше 1%. Щоби що? Тобто Росія захопила 20% території, вони захопили 0,0001 і тим вихваляються, при тому навіть не взяли ні Курської АЕС, ніяких там стратегічних цілей не виконали. Тобто положили купу людей, відправили на м'ясо, Америка переставала надавати розвіддані і допомогу, їх вибили звідти за лічені дні. В чому перемога?
Ну, в общем, как обычно, пытаются нам втюхать хоть какую-нибудь перемогу, хоть возьмите уже что-нибудь. Хотя, а все это закончится как минимум так же плохо, как и в прошлый раз, а то и еще хуже, я так понимаю.
100%. Це нічим добрим не закінчиться.
Короче, я смотрела наш потужный, сделал еще одно покращення для людей, которые находятся за границей. Предыдущих мало, я там целый список себе, знаешь, подсуммировала, думаю, что ж хорошего еще наш президент сделал, там очень много, там, от отмены бюджетного образования, да, там, консульских услуг. Короче, делает какие-то там своеродные кабы для того, чтобы быть ближе, ближе к своим соотечественникам, чтобы показать им вектор движения. <laughs> Вектор движения, <laughs> понял, какой вектор, какого движения?
Ми відкриваємо в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Чехії. Ми обговорюємо питання Об'єднаного Королівства тощо. Тобто це така постійна робота. Я не знаю, я розумію тільки, коли вона почалась. Я не знаю, коли вона закінчиться, скільки нам знадобиться зусиль таких відповідних хабів, щоб не втратити зв'язок з українцями, які знаходяться за кордоном. Важливо підкреслити, що ми дуже віримо, що після закінчення гарячої стадії війни українців буде можливість повернутись в Україну. І ви знаєте, що є різні причини, чому їхали люди за кордон, є розділення сімей, є там, де абсолютно чоловіки героїчні, залишилися захищати державу, жінки з дітьми поїхали. Причин різних багато, я не хочу йти в деталі, ви самі знаєте, в кожній країні багато причин, різні країни, а причини, якщо чесно, співпадають. В будь-якому випадку війна – це трагедія, яка і розділяла сім'ї, яка залишала без домівок, без життя дітей, без дитинства. І наше завдання в цьому хабі, щоб була можливість надання юридичних послуг, допомагати українцям знайти своє місце в Україні, повернутися, якщо вони бажають і мають можливості повернутися в Україну і знайти себе там, і допомогти з працевлаштуванням тощо. Багато різних Моментів, якими треба займатися. Для цього і існують, і відкриваються, і будуть далі відкриватися відповідні майданчики. Дякую.
Короче, вот, щоб вони поверталися, люди ці.
Ти уточни, вектор движения своїм соотечественникам ізраїльтянам, які знаходяться за межами, чи про кого йде мова? Я просто не розумію до кінця.
Нет, про нас, про нас, для нас. Вот.
А.
И уже и в Великой Британии, и там, и там, и сям. Короче, какие-то типа хабы, я даже не понимаю, даже не то, что там, как он обычно делает, там новое министерство строит, еще что-то. Короче, новое, новое что-то, что будет делать опять что-то ненужное, понимаешь, для украинцев, которые уехали, уже не находятся на территории Украины, типа якобы, чтобы их вернуть назад, чтобы они ехали назад, искали себя в Украине, платили налоги, короче, Министерство повернення українців не справляется, и у нас уже будет хабы. Так вот, что это такое? Это отмывание денег или просто очередная придурастая идея какого-то безумного, блин, чувака?
Ти згадай попередню ідею Міністерства діджиталізації та трансформації, яке бореться з блогерами і зносить TikTok аккаунти, Instagram, YouTube аккаунти. Ну, якщо Володимир Олександрович хоче покращення, так зроби міністерство нормального життя без ТЦК, корумпованих мусорів і тої всієї шобле-йобле, яка засіла в Києві. І знаєш, слова Путіна, коли він на початку війни казав, мене зараз з'їдять за це, але коли він казав: "Берите власть в свои руки, похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которые засели в Киеве",
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
звучить все-таки ближче до правди, ніж то, що наш потужний розповідає. От і все. Для чого Міністерство повернення людей? Зроби хороше життя, люди самі будуть їхати, ще іноземці до нас приїдуть.
Ну, это да, это факт. Ну, так это, скорее всего, просто сделано для отмывания денег, или это просто безумная идея, дебильная.
Як і все, що робиться в Україні, на тому бабла відмиють неймовірну кількість, і плюс вони реально хочуть повернути людей в Україну, пустити їх на м'ясо, тому що ті українці, які виїхали за межі України, у них у власності є земля, яку потрібно якби американцям віддавати і союзникам за ту зброю, яку нам надають наші так звані партнери. І так просто не можна відчужити майно. І тут просто правовласників привести в Україну і перебити.
Слушай, а еще, я не помню, мы обсуждали, мы, наверное, не обсуждали, мы обсуждали картинку там, где Ермак публикует Зеленского в виде ядерного гриба, типа Красную площадь, и пишет, А что же он там написал?
Це ж логічно.
Сейчас.
Ні, я цієї картинки не бачив, але оця пугалка Зеленського, що він не може гарантувати світовим лідерам безпеку на 9 травня,
Нет.
чисто внутрішній популізм і гра на внутрішню аудиторію, не більше того. Я впевнений на 99%, що ніякої провокації на 9 травня не буде. Кишка тонка. Одна справа там лякати чисто рашку, а інша справа, коли туди приїде лідер Китаю Сі Цзіньпін. Якщо в ту сторону, я думаю, вітерок подує, я думаю, Володимиру Олександровичу потім буде дуже недобре. Жартувати з Китаєм таке собі.
Ермак публикует вот такую картинку. Ну, я потом ее выведу на экран. Значит, тут типа горящая Москва в форме ядерного гриба Владимир Зеленский, и написано: «Цей день ми наближали як могли». Ясное дело, конечно же, что наши ничего делать не будут, потому что если там соберутся, да, мировые лидеры, и в том числе лидер Китая, то это не то, что плохо закончится, а пипец как очень плохо закончится. Но вопрос не в этом. Вопрос в том, выгодно ли теперь под эту шумиху будет, например, сделать любую провокацию, удобно ли будет Путину, для того, чтобы объявить всеобщую мобилизацию.
Так, я про це, до речі, говорив сьогодні на своєму ефірі. Чисто тепер Україну можуть підставити через дурне помило Зеленського, який просто ляпає все, що попало. Тепер під цю провокацію може попасти просто український народ. Тому що сама Росія або хтось не друг України, чи будь-хто може зробити провокацію, якийсь невеличкий вибух навіть на Червоній площі під час 9 травня. Тепер всю відповідальність понесе Зеленський, який почав лякати, що він не може гарантувати безпеку. Відповідно, я думаю, що це буде приводом або для нової хвилі мобілізації, або щось такого, або серйозної ответки по Києву і по Україні в цілому. Це просто розв'яже руки Путіну.
Вот я о чем подумала, что да, мы, конечно, вряд ли что-то будем делать, мы потрындим, да и на этом хватит, но реально с этого может начаться эскалация конфликта, потому что очень удобно сказать: вы же не обещали нам никакой стабильности, и вообще вот, это все Украина сделала. И будет сейчас ответ.
Якщо б Зеленський гарантував безпеку, якщо б він як офіційне обличчя України гарантував безпеку, що не буде ніяких провокацій на 9 травня, цього всього можна було б уникнути. Але він своєю дурною заявою, щоб пограти на внутрішню недолугу аудиторію, Просто може спровокувати ще більший конфлікт в той час, коли потрібно говорити про перемовини і про мир, тому що ми не вивозимо.
Ну, понятно, не лучшие дипломаты, не самый эффективный, мягко говоря, менеджмент, который мог бы быть, а, грубо говоря, <laughs> ужас нахер какой-то.
Це не дипломатія.
Конфликт Олены, <laughs> как она, Мандзюк или Мадзюк, ты знаешь вообще, ты слышала об этом? И Анны Алхим. Вот гудели вчера все, я уже пересмотрела. Правда, говорят, что плохо.
Ну, Анну Алхім я знаю і розумію вже з якого приводу. Там або мова, або ще щось, або патріотизм на фоні того.
Я не знаю точно, кто такая, ну, Мадзюк. Я, конечно, зашла, посмотрела. Все говорят, что если ты знаешь Алхим, типа, ну не знаешь Мадзюк, значит, у тебе щось не так з інтелектуальним рівнем, ля-ля-ля, тополя, типа, Мадзюк там, тренер фитнес. Но
Ну, під мене підпадає, я знаю Алхім, але я не знаю Мандзюк.
Ну вот как бы и я. Ну, короче, с чего начался конфликт? С того, что это Мадзюк или Мандзюк, извините. Типа в своем инстаграме запостила Алхим и написала, типа, уберите эту, не помню, как она там назвала, как-то некрасиво, з інфопростору, тому що вона там російські пісні, короче, слухає и так далее, тому подобное. И она ей ответку, типа, записала, что ты что, санитар леса, что вы ко мне приходите и озвучиваете свое нахуй никому не нужное мнение? Ну, типа, я сама разберусь, я занимаюсь своей жизнью, и вы, короче, своей жизнью ну, занимаетесь. Какого вы ко мне ходите, рассказываете, что мне делать и что мне слушать?
У меня посыпалась какая-то атака україномовних ботів в комментариях, в директе. Усім так гидко, все в шоке, прям вас воротит. Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами, на душе чистые пидорасы. Я же не захожу к вам на страницу, я не пишу вам об этом. Правильно? Потому что я занимаюсь своей жизнью, а вы считаете, что вы санитары леса, что вы обязаны зайти и написать ваше ебаное, никому не нужное нахуй мнение. Ну, не нравится вам. Ну, ничего страшного, потерпите. Вы же терпилы. Терпите.
Так это Мандзюк, значит, она даже аж комментарии свои закрыла. Там такое расчесалось за сутки, целый скандал. Сначала Алхим, потом Олежка. И, короче, заходишь в комментарии, и ты понимаешь, что это такой сбор тупо кастрюлеголовых, там, понял, вообще подруги.
Ну, ти згадай ще Богдана Бенюка недавній виступ і недавна цинічна заява, який каже, ну так ви повинні йти воювати, ми ж не повинні вас листами запрошувати. А потім наступне запитання, а де ваш син?
Я Богданчик.
Він каже, він вчиться. Да, він вчиться в Києві.
Аспірантуру закінчує, захищає.
Аспірантуру закінчує.
ТЦК. Вони ж як мають ставитись до тих людей, які тікають від війни, громадянина України? Як до них ставитись? Що його просити, писати йому листи? Що з ними робити, як воно саме несвідоме того, що воно має піти і віддати долг свій перед батьківщиною?
Син Богдан у вас чим займається?
Він зараз закінчує аспірантуру, захищається у вересні. Він зараз закінчує аспірантуру, захищається у вересні.
Прекрасно.
Хороший, а ты знаешь, сколько его сыну лет? Аспирантуру он заканчивает. 28.
Я думаю, дорослий. 28 років. Ну, перші 40 років для хлопчиків вони найтяжчі, в принципі, тому.
Да, я считаю, что
Я думаю, як тільки він закінчить аспірантуру, він зразу піде в Збройні сили. Я думаю, з таким батьком.
пойдет на профессуру.
Да. Я думаю, так і буде.
Значить, пост Владимира Зеленського. Війна закінчиться, як і закінчуються довгі диктаторські режими. Як і закінчується життя будь-якої імперії, яка побудована на принципах війни, неповаги до людей, до їх прав, неповаги до людського життя. Ну, это
Як точно він описав Україну сьогоднішню?
Но это он, мне очень там вообще <laughs> понравился, сразу Олежка пишет, ты ж про себе наркоман. Это что пишет про Россию?
Ну, я думаю, коли Зеленський писав цей пост, він в дзеркало дивився.
Пишет действительно человек и очень серьезности про Россию, что нет уважения, нету прав человека, а у нас как все хорошо. Это лицемерие, это измененное состояние организма в связи, ну и может быть, с котиками, или он все понимает, он осознает, где он находится, и просто почему-то еще делает дурака, ну, вопрос.
Я думаю, це суміш і котиків, і всього.
Ему хотелось
Я думаю, це суміш і котиків, і, в принципі, всього. І якоїсь іскаженої реальності, в якій він перебуває. Можливо, його як колишніх радянських генсеків ізолювали від тієї всієї інформації, йому в папках приносять, там, от є така інформація, ми там потужно наступаємо, потужно перемагаємо. Так як він вже знищив всю свободу слова, всю опозиційну пресу, я думаю, що він починає вірити дійсно в те, що пишуть його підхалуї. Я думаю, що в нього вже йде іскаження реальності.
То есть, короче, он не понимает, где он находится, и вообще не понимает, что происходит. И искренне верит в все свои неадекватные слова, которые он говорит.
Я думаю, так. Я тобі більше скажу, мені навіть здається, що він не роль грає, що він дійсно такий є, і що він в тій реальності, він вірить, що він виконує роль Черчилля або Наполеона. Ну, хоча від Наполеона в нього тільки комплекси і маленький ріст, не більше. З Черчиллем я би взагалі його не порівнював.
Что он очень, очень сильно важная фигура на политической арене. Ну, не было бы пешек, не было бы королей, да, там такая взаимосвязанная игра на самом деле.
Ну, король голий виявився. Ну, Україна ж не має чим відбиватися, не має ні зброї, не є виробником нічого. Вони там хваляться якимось одиночними екземплярами різних установок 5-го, 10-го, тобто, але по факту нічого не поставлено на конвеєр масового виробництва, немає нічого.
Тобто він надіється на допомогу. Коли Трамп відкаже і не буде зброї, ну тоді з палками, луками, стрілами будуть воювати, не знаю. Якось так. При тому, що ми просто показуємо реальну об'єктивну картину, і тільки за такі висловлювання вже це зрада.
Без суда и следствия. Сразу санкции, и пошло.
Так, найгірше те, що без суда і слідства. Бо коли я ж кажу, я не фанат Арестовича, але по відношенню до як з ним поступають, тобто з Арестовичем і з іншими блогерами, де в тої, яка відповідальна за ті санкції, її запитують, а є судове рішення української судової системи? Вона каже, ні. І запитують, а як же ж так? Тобто ви звинувачуєте людину без судового рішення, хочете, щоб вона попала під санкції, при тому всьому, що громадянин України не може попасти під ці санкції. Але при тому всьому, коли Володимиру Олександровичу кажуть, а чому ви не він хоче синхронізації санкцій, тобто українські санкції, щоб Арестович під них попав і інші. Але коли йому кажуть, а в нас є американські санкції проти Коломойського і решти персонажів, то чому він не хоче з американцями і європейцями синхронізувати ці санкції і видати, наприклад, Коломойського в Сполучені Штати Америки в реальну тюрму? От правда, до речі.
Смотри, не соврал. Смотри, да?
Він не збрехав.
Смотри, короче, Гетманцев заявляет в последних своих заявлениях, что после войны некоторые налоги, они будут снижены. Гетманцев, который человек, который говорил, что надо людей щипать незаметно, как гусей, чтобы они этого не заметили, да? В частности, военный сбор будет типа возвращен назад с 5 до 1,5%. Ты в это веришь? Я думаю, что у нас налоги, как и цены, могут только расти. Где делся тот военный сбор, который собирался, да, с 14 или с какого года его ввели, 1,5%? Где он делся, вообще непонятно. Он испарился.
Він так само, де і супутник Притули, десь оті кошти літають, незрозуміло де. Але нам, холуям, про це знати не треба. Яке нам діло простим? Наше діло платити бабки, а не питати, а де ви їх потратите і чи доцільно ви використовуєте ці кошти. Це не наша справа, не простих українців, ми ж навіть не титульна нація. Ти ж чула цю історію про те, що українців виключили з переліку етнічних націй. Тобто такі нацменшини, як кримські татари там і інші, вони є титульними націями в Україні, українці ні.
Этого не
Ну, ти можеш зайти на канал Кочевника, він детально розповідає в правовій формі, показує, коли скасували цей статус і чому українців зняли як етнічну націю, як еталонну, титульну, яка має бути в Україні. Тобто, коли вони замінили умовним поняттям народ України. Тобто, коли пишуть, що ресурси надра належать народу України, але українців немає в тому переліку тих титульних народів. От і все.
Очень.
Тому нам не треба нічого зайвого питати. Нам треба платити, донатити на Притулі на супутник і не питати, чи той супутник є і де він літає. Це не наше халуйовське діло.
Ну да, я тоже так считаю. Короче, еще посмотрела ролик сегодня Янины Соколовой, которая говорит, что она, значит, провела собственное расследование, потому что очень сильно увеличились, значит, случаи в комментариях порохоботов, и она на Вацлава Гавела, это в Киеве, 4, вычислили они целую ботоферму, типа, которая <laughs> топит там, значит, за Петра Порошенко. Ты представляешь?
Як воно потрапити під атаку прихильників п'ятого президента?
Це трапляється вже не вперше. Я не раз зверталася до оточення п'ятого президента, зокрема до прес-секретаря Петра Порошенка, із запитанням, що відбувається. На що мені було сказано, що вони не мають ботоферм. Але я дівчина, яка довіряє, але перевіряє. Ми проаналізували з допомогою наших друзів і з'ясували, що по вулиці Вацлава Гавела 4 існує якесь місце, причому не в Росії, а в Києві, де з одного серверу здійснюється ця атака.
Что ты скажешь?
Ну, я не фанат Петра Порошенка, але що Арестовича, що проти Порошенка, це суто політичне переслідування. Ну, відповідно, скоро вибори, якщо Зеленський прибирає опозицію, я не кажу, що Порошенко прям хороший, і це, ну, але це якась альтернатива і хоч якась опозиція. Так само вони хочуть внести санкції проти того ж самого Кличка. Тому що, ну, в світі його все-таки сприймають як спортсмена світового класу, тобто, ну, Зеленський просто прибирає неугодних і влаштовує повну абсолютну диктатуру.
В общем, задавить всех, кто не со мной, тут против меня. Такая.
Я не думаю, що у Петра Олексійовича можуть бути якісь ботоферми, тому що це настільки жадна людина, що ще платити робочим, ну ладно, там торти печуть, це одне. Ну,
Потому что много кто же говорил, что ты на Петра Порошенко работаешь <laughs> за конфеты.
Ні, це прикол, це прикол. Я не працюю на Порошенка, і я не думаю, що такий Скрудж Макдак, українська версія Скруджа, може платити за утримування таких ботоферм. Для чого? Для того є щирі порохоботи.
Понятно. В общем, мы вроде так прошлись по последним новостям, все обсудили, все обговорили. Так что Всех обгадили, да, в этом наша национальная идея, как истинных украинцев.
Всіх обгадили.
Так что ставьте пальчики вверх, подписывайтесь, делитесь этим видео. И спасибо большое, что вы были с нами, а мы, зрадоебы, были с вами. Все, всем хорошего дня, вечера. Будьте умничками, паиньками, донатьте и не задавайте лишних вопросов. Па-па!
Да, головне, не задавайте, куди і що йде. Всім, всім удачі.